У зв'язку з формуванням активного циклону «Armin» та його подальшим переміщенням через територію України по всій країні спостерігатиметься штормова погода. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, 28 жовтня, дощі місцями навіть сильні очікуються майже по всій території країни. Суха погода передбачається лише на Закарпатті, у Чернівецькій, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Херсонській, Луганській та Донецькій областях. Там переважатиме хмарна з проясненнями погода. Вдень на більшій частині території очікуються пориви південно-західного вітру, які сягатимуть 17-22 метрів в секунду, місцями 25-27 метрів в секунду. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 15 градусів, а вночі буде від плюс 7 до плюс 9 градусів тепла. У південних регіонах очікується температура від плюс 9 до плюс 13. Вночі буде прохолодніше від плюс 8 до плюс 11 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 15 до плюс 20, а вночі від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 14 до плюс 18, а вночі від плюс 10 до плюс 14 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 18 до плюс 22 вдень і від плюс 13 до плюс 17 градусів тепла вночі. У Києві 28 жовтня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Сильний дощ, який до ранку втратить свою силу, після обіду може знову подущати, проте ближче до вечора повинен закінчитися. Температура повітря буде від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!